Показала густо населену мою грядку, де багато квітів. А тут працюю ще, тому що тут гірчака багато, і він лізе з усіх щілин. Тому треба з ним якось боротись і багато не насадиш. Посадила он гарбузи купкою і кукурузку там теж. Ось, а це аліуми, які ж вони гарненькі, як вони гарно цвітуть. Такі, знаєте, ну дуже мені сподобались. То добре, що купили, а то я так в інтернеті бачила, хвалили. Ну, а тепер вже попробувала. Тут весною цвіли нарциси, от подивіться, про що я кажу. Ось, бачите? Оце сходить. От. Бачите? І серед нарцисів, отут відцвіли нарциси. І от такі, бачите, ось вони. І поряд ще один. Ну як же його садити? А потім виковирюєш, і ці коренева система зовсім-зовсім слабенька. Тож не хочеться таке робити. Хочеться, щоб порядок був якийсь, що росли. І оці квіточки мені дуже подобаються. Ось їх навіть, як кажуть, два кольори. Отакий і такий. І ось букетик таких. Два букетики ростуть. Цвітуть до снігу. Сподобались, сподобались, дуже гарно. Такий кущик. Ну, а тут як їх не показати? Гарбузи будуть. Кашу люблю. З того року оце тільки закінчились, чи ще навіть є гарбузик. Отаке життя. А, ще що не показала вам бузину. Ось вона в мене маленька бузина. Люблю бузину, полин. Таке, так і живемо. Бувайте здорові!